десятого грудня Австралія стала першою країною у світі, що заборонила соціальні мережі для дітей до шістнадцяти років. TikTok, Instagram, Facebook, YouTube та інші платформи зобов'язані заблокувати понад мільйон молодих користувачів або сплатити штраф до сорока дев'яти з половиною мільйонів австралійських доларів.
Це день, коли моя гордість бути прем'єр-міністром Австралії ніколи не була більшою. Це світове лідерство. Це Австралія показує, що досить. І світ спостерігає і слідує. Але Австралія веде завдяки деяким героям, які стоять за мною і приєдналися до нас сьогодні.
Європа хоче перейняти австралійський досвід. Європарламент уже закликав встановити мінімальний вік для доступу до соціальних мереж.
Я вважаю це дуже захоплюючим. Я рада, що вони мають той самий аналіз, що і я, що нам потрібно краще захищати дітей від того, що відбувається в інтернеті. Тому я рада, що вони ввели цю заборону, що вони збираються перевірити це, експериментувати із законом, і ми зможемо вчитися на австралійському законі. Я вважаю, що це чудово. Я рада, що вони це роблять.
Європарламент пропонує вікове обмеження у шістнадцять років або з тринадцяти за згодою батьків.
Наприклад, вони склали список, які соціальні мережі включені в цю заборону. Як визначити платформи, які мають бути її частиною, це те, чого ми могли б навчитися. Я думаю, ми також могли б навчитися того, як захищати дані дітей. В Є С ми дуже стурбовані захистом персональних даних людей, тому ми хочемо мати систему, що зберігає приватність. Ми хочемо подивитися, як це працює в Австралії, і вчитися з цього.
Австралійські підлітки ставляться до заборони скептично.
Це просто марно. Ми просто створимо нові способи потрапити на ці платформи, тож у чому сенс?
Я просто відчуваю брак довіри. Я здебільшого думаю, що соціальні мережі мають бути питанням, яке вирішують батьки. Я не думаю, що це має бути справою уряду.
Підлітки найбільше турбуються про втрату зв'язку з друзями, адже деякі заблоковані ресурси були основними способами спілкування.
Я не знаю, як ми це зробимо, тому що навіть іноді мої друзі і я, якщо ми хотіли піти на якусь подію в місті чи ринок, ми зазвичай знаходили це через соціальні мережі.
Привіт, студенти! Це прем'єр-міністр, і я хотів поговорити з вами безпосередньо про щось дуже важливе. З десятого грудня, якщо вам менше шістнадцяти років, вам більше не дозволено мати обліковий запис у соціальних мережах. Ви знаєте краще за інших, що означає рости з алгоритмами, нескінченними стрічками та тиском. Ось чому ми зробили цей крок, щоб підтримати вас.
Корпорація Мета першою почала деактивацію облікових акаунтів. Близько двохсот тисяч профілів уже заблоковано в TikTok. Щоб контролювати вік користувача, платформи використовуватимуть системи оцінки віку через селфі або онлайн-активність. Критики попереджають про загрозу приватності.
This is Australia calling time on social media and the deceptive and harmful design features tethering our children to their platforms, gamifying it through endless scroll and snap streak.
Австралія кличе до порядку соціальні мережі та оманливі та шкідливі дизайнерські функції, що прив'язують наших дітей до їхніх платформ, гейміфікуючи це через нескінченну прокрутку, серії снепів та автовідтворення, відправляючи їх у небезпечні кролячі нори.
We have young Australians who have literally taken their lives as a result of accessing these platforms.
У нас є молоді австралійці, які буквально позбавили себе життя внаслідок доступу до цих платформ.
So when their lawyer yells back, back at us about, do you know about free speech?
Тож коли їхні юристи кажуть нам, чи ви знаєте про свободу слова?
Well, do you know, do you know that we actually have laws and uh, we expect any company that is providing services in Australia?
Що ж, чи знаєте ви, що у нас насправді є закони, і ми очікуємо, що будь-яка компанія, яка надає послуги в Австралії, дотримується наших законів?
Nothing that we do here in Australia undermines the freedom of speech of, of Americans.
Нічого з того, що ми робимо тут в Австралії, не підриває свободу слова американців. Хоча технологічні гіганти витягують дані наших громадян і перетворюють наших дітей на товар, нічого з того, що ми робимо тут, не заважає американським платформам показувати все, що вони хочуть американським споживачам.
While the tech giants are extracting our citizens' data and commodifying our kids, and which is why we have these expectations of safety.
У Перті працює перша клініка з лікування ігрової залежності при державній лікарні Фіони Стенлі.
So we started seeing an increased number of young people in the hospital, in the emergency department, who were hurt.
Ми почали бачити збільшену кількість молодих людей у лікарні, у відділенні невідкладної допомоги, які е, постраждали, вони були ізольовані вдома, стали дуже замкненими.
So they were isolated at home. They were, um, they had become very much reclusive.
Деякі з них нападали на своїх батьків, коли встановлювалися обмеження, діти, які відмовлялися ходити до школи, сім'ї просили про допомогу, спустошені сім'ї, сім'ї боролися.
Some of them had assaulted their parents when limits were posed, children who were refusing to go to school.
Клініка почала свою роботу як пілотний проект у дві тисячі двадцять другому році і вже прийняла понад триста п'ятдесят пацієнтів. Наймолодшому пацієнту було лише п'ять років.
We have already very alarming data, but they are an underestimate because there is no screening.
У нас уже є дуже тривожні дані, але вони є заниженими, тому що немає скринінгу.
We need to understand the extent of the phenomenon.
Ми повинні зрозуміти масштаби явища, ми повинні мати можливість проводити профілактику та ранню інтервенцію, і це пріоритет громадського здоров'я.
We need to understand how many children are at home refusing to go to school.
Один з пацієнтів клініки – чотирнадцятирічний хлопчик, який годинами грає у відеоігри.
So he's, he's generally quick to put down his dinner to rush back off.
Він зазвичай швидко кидає свою вечерю, щоб побігти назад грати.
So he's, he's not completing a full meal.
Тож він не закінчує повноцінну їжу. Багато ранків він йде до школи без сніданку.
A lot of mornings he's going without breakfast to school.
Іноді він снідає в школі, але він каже, що не голодний.
Sometimes he has breakfast at school, but he'll say he's not hungry.
Але тому, що він хоче повернутися до гри чи телефону.
But because he wants to get back into the gaming or the, the phone or the, you know, you can tell with the dark circles under his eyes, and, you know, other people have commented as well.
І ти можеш побачити темні кола під його очима. І інші люди також коментували це. Тож це спроба просто змусити його побачити це. Але це так важко, як батькові, виховувати свою дитину.
I'm gonna miss watching YouTube because my accounts are getting deleted.
Я буду сумувати за переглядом YouTube, бо акаунти будуть видалені.
Well, not deleted, but just gone if they're not on overage.
Gonna miss like leaks about um, games, like new games coming out, or uh, new things for games that I play, like updates, new weapons, new items, uh, new avatars, mm.
Я буду сумувати за новинами про ігри, як нові ігри виходять, нові речі для ігор, у які я граю, як оновлення, нова зброя. Буду сумувати за телефонними дзвінками, за спілкуванням з друзями.
Світ уважно стежить за австралійським експериментом. Малайзія, Данія, Нова Зеландія та Іспанія вже заявили про вивчення австралійського досвіду. Франція обговорює заборону для дітей до п'ятнадцяти років. Всі дивляться на австралійський уряд, який, схоже, налаштований рішуче.
Це справді гордий день бути австралійцем, тому що, не помиляйтеся, ця реформа змінить життя австралійських дітей і дозволить їм просто мати своє дитинство. Для австралійських батьків це дасть більше спокою. Але також для глобальної спільноти, яка дивиться на Австралію і каже: якщо Австралія може це зробити, чому ми не можемо?
Ми заслуговуємо на час з реальними людьми, щоб вивчати мову тіла, тон, емпатію та всі соціальні сигнали, які неможливо отримати з екрана. Ми також заслуговуємо на нудьгу, тому що нудьга змушує наш мозок запалювати творчість і думати про великі ідеї.
Питання ефективності закону залишається відкритим. Підлітки вже шукають способи обійти заборону через V P N або акаунти батьків. Закон не передбачає покарань для самих підлітків, усю відповідальність несуть технологічні компанії. Австралія стала піонером у глобальній битві за захист дітей в цифрову епоху. Чи виправдає себе радикальна заборона, покажуть найближчі місяці.